Добрий вечір, шановне панство. Проблеми з здоров'ям, тим горло заложило вже третій день з температурою. Ну, а відео по тій причині, що сталася в мене новина. <clears throat> Зараз я вам то все покажу. Це нутрії більші нутринята тут. Тут є якесь дуже маленьке, того чорне, то від другої самочки. Друга не знаю, скільки родила, чи 5, чи 6. А тут купка, дивіться. Ціла купка, родила ще третя самка. Тут є 6, і то, напевно, сьоме нутриня. Ось таке в нас поповнення. Чи є ще нутринята, не знаю. Ось така ситуація. От, в нас сьогодні цілу добу дощ падав. Напевно, буду закінчувати, бо говорити дуже важко. Все, бувайте здорові, заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутринят. От. І нутринята в вольєрі ось так розвиваються. Треба буде провірити ті дві самки, чи на кітність, які, напевно, другий раз не родили, і пустити їх на м'ясо. Коли то буде, не знаю.